Ігор, розумієш, я представляюся як людина і громадянин. Розумієте? Насамперед, нам треба починати з цього. Як казав незабвенний Віктор Андрійович, я маленький українець. Розумієте? Я маленький українець, на якого спирається той самий бізнес, який роздає мої гроші. Розумієте? От ви, вибачте, я нічого не скажу, але гроші ви заробили отут, це українського народу гроші, ваші вони, ви їх заробили, ви молодець. Так? Я маленький українець. Я спілкуюся з людьми дуже багато. Ви знаєте, що у мене є знайомі люди, які, ну знаєте, вони можуть бути покруті бізнесмени, отут вас усіх, але вони ніде не просвічують. І я не так давно почув людину, яка каже: ти знаєш, я горжусь тим, що я 10 років поховаюся від всіх і годую свою сім'ю. Вибачте, наше зібрання мені, знаєте, ну, нагадує, знаєте, таку стару притчу, що на два українці три гетьмани. На два українці три гетьмани. Ми з вами зібрались для чого? Бо, ну, я, до речі, вибачте, я там не дуже слідкую за тим, хто там, яка політична сила в Житомирі сидить. Хоча в неділю я, як маленький українець, їздив на координаційну раду, там нас запросили. От, тому що ми на території своєї територіальної громади ми намагаємося унести стабілізацію, розумієте, щоб не били вікна.
Не били вікна.
От, щоб нікого не ображали. І ми зібрали людей, усіх, представників усіх людей, і ми закликаємо: люди добрі, давайте об'єднуватися. В Житомирі є люди, да, які кажуть: слухайте, ви розумієте, що фактично Муравйов, який приходив у 18-му році, він стоїть ось. Він стоїть там десь за річкою. І він прийде сюди. І все те, що ви тут говорите, так, то все абсолютно не буде мати ніякого значення. Тому якщо ми зібралися і ми хочемо представити людину, так, от, то давайте забудемо про всі чвари.
Вас вибачте, я прошу вибачення, у вас, ви кажете, я хочу вам представити людину. У вас є конкретна пропозиція?
Почекайте, буквально, мене є, знаєте, мене є бачення. Мене є бачення того, хто. Я не знаю конкретно людей, я не знаю, вибачте, ну так сталося.
І ви лучше знаєте.
Да, ви знаєте, розумієте, але дивіться, з чого починався Майдан.
Але від того залежить, хто до нас потім прийде.
Люди хочуть Європу. Люди хочуть Європу. То що Азаров чомусь, коли його вигнали, коли його зняли, він поїхав не в Росію. Куди він поїхав? В Австрію. І гарантію вам даю, багатьох чиновників, які зараз керують Україною, діти де навчаються, де вони лікуються, де вони відпочивають. При тому вони нам розказують гарні казки про те, що, ну, нам тут непогано, в принципі, живеться. Я згоден, їм непогано живеться. І тому, ви знаєте, мене це все так уже достало.
Мене так достало це все, да? Що, ну, люди доводять, от все це доводить людей до радикалізації. Розумієте? Люди, які знаходяться от десь там, по селах, по таких містечках, їх, ну, нас достало.
Регламент. Регламент.
От, тому давайте так, щоб була якась концепція, значить, щоб було якесь бачення, яке бачення, так? Оскільки пройшло 23 роки, 23 роки, підросло покоління українців, які на Майдані показали, що нас не треба організовувати, ми самі організуємося. Не було уряду, щось в Україні сталося таке страшнюче. Все працювало. Завдяки навіть і тим людям, які працювали в цьому приміщенні. Честь і хвала їм. Розумієте? Але що треба? Це треба, щоб була людина молода. Раз. Людина, от, ви розумієте, що чекають люди від влади? Я хочу прийти сюди, не як в районну державну адміністрацію, я хочу прийти сюди в сервісний центр. І коли мені щось треба, щоб мені надали якісні послуги. Надайте мені послугу правову, я не знаю, освітню, медичну і так далі. Я працюю, я плачу налоги. І я не хочу, щоб дерибанили оті налоги, щоб я був сьогодні в Овручі і кажу, там був такий головний лікар, який показував, який купляв тонометр, який коштує 170 гривень, а він показує 9 тисяч. Ура, я молодець. Я хочу знати, откуда там чоловік, який отримує 3 тисячі гривень, їздить на машині за 30 тисяч євро. Так от людина молода, чесна, не задіяна у корупційних схемах абсолютно ні в яких. От, яка буде працювати і хоче працювати, і патріот треба, щоб був, який не буде там повертати нос, откуда вітер.
Не пил, не курил, знаєте, як
Добре.
А то, я розумію, нам пропонують.
Ну невже в Олевську нема чесної, порядної молодої людини?
І я розумію.
Одну секунду! Друзі!
Дивіться,
Внимание мікрофона, будь ласка.
я розумію ваш сарказм. Ви розумієте, нам пропонують двох комуністів безпартійних.
Друже, я прошу, шановний доповідач, у нас реально мало часу. Прошу вибачення.
Будь ласка, все, вибачте, я що хотів, те я сказав.
Добре. Да. Все, дякую. Микола Андрійович. Олександр Вячеславович, ви теж будете?
Шановні присутні, запрошені, доброго вам дня чи вечора вже. Я підтримую вас всіх, що людина повинна бути чесна, молода, добросовісна, але, на жаль, я ще раз підтверджую, на жаль, сьогодні ми тільки міняємо обличчя, а не систему. Поки не буде змінена вся система зверху донизу, це було, є і довгий ще період буде. І ніхто, тут ви будете збиратися, кулуари, це говорить, нічого воно не зміниться.
Я сам сьогодні противник цього уряду, який знов прийшов до влади. Яка сьогодні прийшла Денісова. На Денісову у 2008 році була уголовна кримінальна справа, навіть на інвалідських колясках, що вона відбила кошти. І вона сьогодні знов керує. Сьогодні дитяче харчування через кого відмінили? Бо вона буцімто що-то не участвувала в тендері. І багато таких інших питань. Ці перепалки між вами, між нами, вони ніякого ефекту не дадуть. Ніякого. Був момент, і этот момент потеряли, вже все. От практично цей момент був, коли почалися революційні дії. Оце треба було відстроювати нову вертикаль влади, треба було адміністрації ці вже довірувати, тому що вони свій ефект і свій вичерпали. Треба було робити райвиконком, там, ну, люба названня, як назвуть, є де приклад брати, ось рядом Білорусія. Не роблять всі підприємства, нема такого бюджетного навантаження, як у нас зараз є. Люба, хто не прийде сюди, хто не прийде, якщо ця система лишилася, це голова адміністрації ноль, голова ради ноль, ми тільки прийдемо туди і попіднімаємо ручки, нам цифри скинули з любого Кабміна на любі всі утримання і все. Кого ви тут не поставили, тут нічого не поміняється, абсолютно ноль.
Не надо быть таким пессимистичным.
Я вам розказую, бо я в цій структурі працюю на сьогоднішній день. Всі цифри, оці всі на дороги, на це все нічого не буде. Все воно йде централізовано по формульному розрахунку. Я вам кажу, поки не зміниться система, поки не скоротиться, я так заявляю офіційно, 70% бюджетних оцих сфер, оцих різних навантажень, так, нічого не буде. Ви візьміть Олевськ, ви візьміть хоч одну контору підприємства, бувшого підприємства. Вся зайнята бюджетною сферою. Сільгосптехніка, ПМК 156, райком партії, Банк Україна, Комунгосп. Ну все, все. І вже нас не вистачає приміщень для розширення штату, для вже ми топографії зараз забираємо, забрали дві комнати, зробили, на Мельчук Олег робив ремонт і туди вже переселяємо. І нічого не помінялося. Абсолютний ноль. Вчора була сесія обласної ради, сидів і Кізін, сидів і Француз, ноль. Вони опустили голову, то що ноль, ноль і все. Оце треба було момент, коли. Я казав, що вони забирають. Вони йдуть обласні адміністрації забирають. Ви забираєте обленерго, облгаз. От що треба було забрати у державу. Забрали усі, да, половину, може, отсудили через європейські суди, через це. А половину, хто їх незаконно придбав, вони залишилися в державі. Ну цього ж не зробили. От вам і все. А время вже ушло.
Время не ушло.
Ну, я просто, я називаю так, як воно є.
Просто сейчас на грани войны наша страна, и мы вынуждены.
Ситуация, тому невозможно
Все сразу провести люстрацию.
Це моє бачення таке.
Предложение що? Забрати облгаз, що я?
Ні, ну при чому? При чому тут я? При чому тут я? Я вам розказую просто, що коли що було. Я що хотів ще сказати. Ну, голова там кандидатура, наверное, вже погоджена, майже, наверное, і призначена, я ще не знаю, чи там нема ще розпорядження на призначення.
Не погоджена, не призначена.
Ну, чого ви тут воюєте, я ж сам не розумію, тому що вчора Сидір Васильович з трибуни сказав, да, кандидатура, яка буде там, ну, призначена і буде під сумнівом, ми її розглянемо, я не буду насильно їх далі призначати і так далі. Ну, це.
А, то есть уже, а ви, ну, володієте інформацією, є погоджена, да?
Ні, я не знаю, як я маю володіти, що за нашим поданням вона давалася, ні. За поданням область попала по квоті «Свободи», губернатор призначений «Свободи», ну, основні призначення, наверное, Основні, наверное, призначення будуть із «Свободи».
Маємо копію.
Тоді формат на штаб національного спротиву, чи як?
Хмельницьку селищну раду можна забрати? Ніколи не
Я щодо можна доповню?
Без диму огня не буває. Якщо дійсно
Я вносив, нас собирали ось теж в Коростені, ми 9 числа собиралися, вносили таку пропозицію, що адміністративно-територіальна реформа, вона вже перезріла. Її надо було зараз робити, понимаєте? От саме в цей момент треба було робити.
Ну, це треба робити ж знову ж законно, щоб воно було все легітимно через парламент.
Потім друге питання, я просив Бехова, кажу, він не там собі ці розговори, що там ви підтримуєте питання адміністративно-територіальну реформу раз, потім зробіть или пенсію получаєш, или заробітну плату два, у нас 46% пенсіонерів працює в бюджетній сфері.
Ого.
Да. Вдумайтеся в цю цифру. От вам і молодь, от вам і робота, і можна було підтягнути це. Ну, законодавство таке, що, ну, от що ви їй вчительки зробите, коли вона сумлінно йде, сумлінно, сумлінно читає свої години і все. От що ви їй зробите? Так само і лікарів, так само і багато що.
Микола Андрійович, а чи конкретної пропозиції, кого б ви або там наближені люди до вас хотіли бачити керівником РДА або команду, до речі, наголос хотів би зробити команду.
Я думаю, що нас питати не будуть, кого там определили, кого поставили.
І, ну, щодо того, що ви говорили, ніби вже нічого не зміниш, насправді. Розповідаю,
А що можна змінити за 2,5 місяці до
Ні, розповідаю про Бердичів. Насправді людина, яка була в Бердичеві реальним керівником, я його особисто знаю, йому довіряла громадськість, він багато роботи проробив, і він автоматично мав повне право бути керівником РДА за поданням, ну, за Кізін його там назначав. Але його не під громадськість вийшла не тому, що він хороший чи поганий, ні. Справа в тому, що оцей момент зустріч з громадськістю був нівельований або взагалі був відсутній. Тобто люди зрозуміли, що їх ніби кинули.
Оце такий був відчай. І повірте мені, ми нічого не досягнемо, якщо ми не будемо зустрічатись, дискредитувати, головне не хто при владі, а хто їх контролює. Наприклад, я не борюся за посади, це говорив, там мені вже говорили, що керівник РДА, воно мені не потрібно. Але головне не хто при владі, а хто їх контролює. Підприємці сьогодні мають перше право.
Я даю зразу вам відповідь на ваше запитання і практично на всіх запитання. Вчора ще було місто, новообраний голова Ради із Свободи даже, сказав, піднявся на сесію, після сесії дасть шанс, сказав: Сидір Васильович, я вже неділю прошуся до вас на прийом по кадрові призначення. Відповідь була така: ви мені напишіть на бумаги, оставте секретарша, я розгляну. Все, це я відповідь дав. Далі давайте мені запитання, я постараюся дам відповідь. Які я
Микола Андрійович, я вже вдруге чую за міністра соціального забезпечення. Я б вам не радив би її так хаять. От. Ну, вам не подобається вона, що вона від Батьківщини, мабуть. От,
Ні. Сергій Антонович, прошу вибачення, будь ласка, давайте не будемо говорити про людей, яких немає.
Якщо вона зробила якесь преступлення, от, вона була недоторкана, тобто не була недоторкана, вона не була депутатом Верховної Ради. Чого ж її не судили? І я сумніваюся, що міністр займалась колясками, так що не треба це піднімати.
Ну, нас народ хай оцінить, нас сьогодні 5600 дітей остались поки без харчування.
А тендер відмінений, а тендер відмінений через те, що там саме велике зловживання, саме великі крадіжки були. Через те тендер призупинили.
Я вам кажу, що я думаю, що сьогодні хай оцінить народ. Скільки нас? 5? Олег Петрович? 5600, то я ж назвав. Осталися без харчування.
Микола Андрійович, разом з тим, якщо наш общепіт не виграв цей тендер, то скажіть, будь ласка, це розумно? А виграла Біла Церква.
Ні, Біла Церква, я займався особисто, я був у
Дивіться, я прошу вибачення, прошу вибачення. Це дискусія була, це питання, це взагалі треба окремо розглядати.
Пан Захаров, ні, давайте я відповім на це запитання.
Ну так можна вічно говорити.
Я займався, раз був Дзюба, такий замміністра, ми йому пообіцяли, я ліз його особисто, Станіславович, пообіцяли зробити баню на взятку, от, 4 на 6 з дерев'яну, і він нам провів тендер і кормив наш общепіт. Ну, слава Богу, його якось через місяць зняли, і ми свою обіцянку не виконували і не виконали. Так? Далі, я був зараз у зама, Станіславович, напомни мені. Коломійця. Коломійця, я був два рази. Я його питав, кажу, стоїть подавати документи на тендер чи ні. Він опустив руку голову, сказав, я вам не можу сказати, хочете подавайте. Подали вони, Строковата подала на тендер документи, дідо день 11:50, Біла Церква подала всі документи на 9,23 чи то 9,27, але їх щось там не хватало і їх сняли з тендерних ігор, і йшла другим, йшла наші чотири. Ну, на жаль, відмінили тендер. Це що я знаю.
Так, про ці проблеми дійсно, це реальна проблема, говорити можна. Але давайте зупинимося на тому, для чого ми прийшли.
Сьогодні пільгове перевезення. Сьогодні я прийшов на роботу, стоїть отут чотири похилого віку чоловіки, і всі, чому нас не возять? Заходжу далі, Шибецький стоїть, коли нам дасте кошти. І от що я можу сказати? От де він? От назви статтю, яка є в бюджеті, що ось є Валентина Івановна, хай вона стане, розкаже, що у нас, скільки ми повинні железної дороги виставити за пільгове перевезення і так далі, і так далі.
Така біда, а маєтки, кафе, ресторанчики відкриваються.
Я прошу вибачення, а можливо, від підприємців, від асоціації підприємців, просто представники бізнесу.
Дітей нема чим кормити, пілорами да, і нема бюджету.
У вас, ну, може, ви бажаєте, я прошу вибачення, одну секунду. Ну, прошу. От ще до слова не запрошувалися представники бізнесу. Там асоціація підприємців, знаю, є представник, ось представники бізнесу. Може, ви бажаєте виступити або озвучити свою позицію.
Ні, тут мені говорили, тут мені йде упрек, що я построїв колись кафе. А ви мені скажіть, оці всі постройки, що покупляли, ви їх не бачите чи що? Я достатня людина, я працював, я не в одному, я не в одному підприємстві, я ніде не працював, не ходив і не жебракував нічого.
А де ви кафе відкрили? Я не знаю, а де ви відкрили? Ви кафе відкрили? Я, наприклад, не знала так.
Я працював, версом прийшов, на голе місце, на голий пісок
Я дуже прошу.
А ви кафе відкрили?
працював. Я працював у лісгоспі нормально, я працював. Я де не працював, то я нормально працював, розумієте? І упрекати мені, що я щось зробив, я думаю, не варто.
Микола.
Ви подивіться спочатку, що кругом понаробляли, а потім мені будете упрекати.
А я думаю, що може трошки варто. Ніколай Андрійович, а вопрос.
Дякую вам.
Ну, добре, я прошу вибачення.
Скільки раз вас просили ми, люди з Білокорович, щоб ви до нас приїхали з нами
Да, будь ласка. Лілія Петрівна.
Ні,
поспілкувалися? Чого ви ні разу не
я вас на сесії не був.
Я прошу вибачення.
Я особисто вас на сесії не був.
Ні, до людей. В будинок культури вас люди просили вам висловити свої проблеми.
Я прошу вибачення.
Ви ні разу до нас чому не приїхали?
Ну, Лілія Петрівна.
Я виїжджав на ваші сесії неодноразово.
Ну, повірте, ну це не розмова сьогоднішнього дня. Я прошу, дякую. Прошу вибачення, дякую.
Голова чи селищний район.
Я прошу вибачення. Ще хтось бажає виступити, щось озвучити. І дуже прошу, давайте не будемо переходити на тему, яка не стосується сьогоднішнього діалогу. Бо резюме, я згоден.
Олександр, треба якесь резюме.
Просто, ну, дуже, дуже важко контролювати, коли немає клавіші.
Розумів, давайте.
Дійсно.
А я думаю, теж, я особо, як я казав, за цю посаду не тримаюся. Я на цій сесії чи на слідуючій напишу сам заяву, я готов піти, понимаете, да. Ну вас питати я не буду.
Це буде чудово.
Да.
Ні, мене не треба, це бажання людей.
Понимаете, а ви особисто на виборах за Віктора Федоровича теж голосували, понимаете чи ні?
Це бажання людей. Це бажання людей.
Ви особисто. І тут ходите і розказуєте, понимаете чи ні?
Я говорила всім.
Бажання депутатів буде, понимаете, Яких обрав народ. От вас оберуть на слідуючий созив, ви сядете в залі і будете висловлювати
Лілія,
Якщо ви будете у владі, то в нас тільки
своє бажання.
давайте.
Своє бажання.
президентом стане в мае місяці.
Я прошу вибачення, дуже прошу.
Так як ви вмієте.
То буде там народ, я виберу.
Давайте, Микола Андрійович, прошу вибачення. Ну, давайте цю розмову залишимо поза кадром, тому що вона дійсно відповідає сьогоднішньому дню. Скажіть, будь ласка, може хтось ще реально має по суті вислов або пропозиції? Дуже прошу вас.
Добрий вечір.